Для мене війна почалася ще задалеко до чотирнадцятого року. Ніколи не думайте то, що на нас нападе Захід, на нас нападе Росія. двадцять першого лютого двадцять другого року нас по тривозі підняли. Діло не в цьому, діло не в депутатах і діло не в Верховній Раді. А діло в тому, що в тебе є своя сім'я, за своє треба. Я від дому поїхав на тисячу кілометрів для того, щоб до мене додому ніхто не прийшов і не забрав те, що я важко заробив. Привіт, назву себе старим позивним Хотабич, мене звати Роман. На даний момент я начальник майстерні. В даний момент займаюся ремонтом зброї стрілецької. Машини також, але це, це ремонтую не я. А моя задача – це організувати інструмент, знайти інструмент, знайти матеріал. А основна задача – це ремонтувати зброю. Середня спеціальна. <laughs> Столяр червоно-деревник. О, ким тільки не працював. І пожежним, і начальник охорони був, і в клінінговій компанії менеджер по персоналу. В общем, в мене фактично завжди робота з людьми на свіжому воздусі. Почнемо з того, що для багатьох війна почалася у двадцять другому році. Для мене війна почалася ще задалеко до чотирнадцятого року, на початку строкової служби, коли я служив в сто двадцять восьмій дивізії мотострілецькій. А в мене були офіцери, величезна кількість молодих офіцерів, які пройшли Афганістан, і вони завжди нам говорили, що наш імовірний ворог – це завжди буде Росія. І вони говорили, ніколи не думайте то, що на нас нападе Захід, на нас нападе Росія. Тобто це почалося ще тоді, коли мені було дев'ятнадцять років. А потім, е, в певний час після срочки я служив в самостійній державній пожежній частині воєнізованій. Потім склалося так, що довгий час на різних посадах, на різних, в різних місцях працював. У чотирнадцятому році зайнявся волонтерством, мав піти в першу хвилю, в сто двадцять восьму бригаду. Але так сталося, що попав тільки в п'яту. Не від мене залежні були моменти, аспекти. І попав я в Національну гвардію України, був, так сказати, учасником формування нової бригади на той час, бригади швидкого реагування, яка на даний момент називається «Спартан».
А потім двадцять першого року, не знаю, щось мене тягнуло на службу, хоча справи вдома йшли досить непогано. І я підписав контракт і служив я в п'ятнадцятому окремому гірському штурмовому батальйону сто двадцять восьма бригада, а, з яким я і вступив у війну двадцять другого року, двадцять четвертого лютого. Насправді запам'яталося фактично все, все, що було. Були, була і оборона Маріуполя на той час іще в АТО. А, було і оборона Новокошківки теж в АТО. Були там досить серйозні бої були навіть при умові, що це ще було АТО. А потім е, так склалося, що е, історія, яка саме більше запам'яталася, це якраз вона була кінець АТО, початок війни. А чому вона запам'яталася? Тому що а, насправді ми мали залишатися під Маріуполем до о, квітня місяця. І так сталося, що нас буквально перед Новим роком вивели і завели туди морську піхоту, яка потім героїчно боронила Маріуполь, але ви всі знаєте, чим це закінчилося. І двадцять першого лютого двадцять другого року нас по тривозі підняли, і ми виїхали в невідомому напрямку. Потім нам сказали, що ми вирушаємо на Попасну, а відтоді ми зайняли Куп'янськ і дали змогу військам продвинутися на, на Харківський напрямок. А потім ми пішли на Кремінну. От Кремінна, це, звісно, було що то, ну, от хто був в Кремінній, цим людям честь і слава, їх вже багатьох немає. Це було саме важко в плані чого, тому що там е, ми самі не розуміли, що ми робимо. Тобто ми не розуміли конкретно, у нас не було конкретної задачі. Ми проводили і розвідку боєм тижнями, і оборону, і штурми, і все на світі. В общем, було така, така якась ситуація була не, незрозуміла. Тобто ще на початку війни ніхто нічого не розумів. А там були перші втрати. Саме важко було це витягувати з поля бою загинувшого командира, якому тільки недавно виповнилося двадцять три роки. Це фактично людина, яка молодша мого сина. Це було надважке. Ну, потім вже було дуже багато хлопців, яких і витягували, яких і трьохсотили, і двохсотили. І бої були, всяке було, поки мене, поки сам не попав в госпіталь.
І в госпіталі саме більше от мені з цієї ситуації, всієї військової, воєнної, запам'ятався госпіталь в Дніпрі. А чим він запам'ятався? Мене привезли в такому стані, що, в общем, ну, я був нерухомий. І троє хлопців років вісімнадцять-дев'ятнадцять, вони там вони всіх поранених, вони перекладали на ліжка. І був такий молодий хлопчик, вісімнадцять років. От, як зараз це пам'ятаю, ну він, він реально він старався кожного перекласти так, щоб добавити, ну, щоб було менше болі, щоб, ну, максимально комфортно. І хтось його запитав, скільки тобі років? вісімнадцять. А звідки ти родом? Він сказав, я з Маріуполя. І цей от чоловік, який, ну, військовий, який лежав збоку, каже, ти ж розумієш, що твого, твого міста вже немає. Каже, да, я знаю, мого будинку немає, і мою сім'ю знищили. А чого ти тут? Він каже, ви розумієте, моя віра мені забороняє брати в руки зброю, і за це мої, за це мої рідні загинули. Але я вважаю, що я тут в госпіталі можу щось зробити для військових, для перемоги. Це от мені саме більше запам'яталося. Коли було АТО, було багато стрілкових боїв. А тоді тільки квадрокоптери, вони тільки починалися, тобто скиди з вогами, це було максимально. Фактично танкових боїв не було, арти як такової не було. Було Ес Пе Ге, це максимально те, що могло бути, або міномет. І то вісімдесятка. А такої інтенсивності е, обстрілів, як було під Кремінною, не пригадував ніхто, навіть ті хлопці, які пройшли в свій час і Дебальцево, і аеропорт, і Донецький, і Луганський, вони навіть вони розказували, що вони такого не пам'ятають. Тому що, ну, щоб ви зрозуміли, ви можете собі уявити, коли одне відділення просто по шість годин лежить в снігу і його обстрілюють чим тільки можна, і що тільки є. Це шість годин підряд, і в тебе враження, що в тебе тіло відривається від землі, і воно просто висить в воздусі, це шість годин на снігу. От, оце от <laughs> було, звісно, що то з чим-то. І е, такої кількості штурмів, е, якщо під час АТО, е, це було, це дуже рідко, якщо, ну, я, чесно кажучи, як такових штурмів не пам'ятаю, от групи заходили там, провокували, Це було з одного боку. А тут були штурми, і штурми з усіх боків. Вагнера, кстати, теж, от я от на Бахмуті, у нас були бої з вагнерами. От. Це було важко, тому що це були підготовлені люди, і вони дуже підготовлені. Ну і врахувати ту кількість артилерії, ту кількість особового складу, яка на тебе йшла, це взагалі не можна було нічим порівняти. Але мені повезло в чому на початок війни? І не тільки мені, я вважаю, але я говорю зараз про себе. Коли ми прийняли перші бої, ну, хлопці з п'ятнадцятого батальйону, вони мені пробачать, якщо я це розкажу, розповім, можливо. У нас було важко, тому що батальйон розділили на дві частини. От, щоб ви розуміли, на початок війни Кремінну обороняло тільки дві роти. Потім це все, все, що було придано до нас. А, і мені, що мені, це був такий підйом, коли нам почали додати поповнення, а, причому люди мобілізовані, які тільки-тільки прийшли в армію. У мене були хлопці, які ніколи в житті не тримали в руках зброю, ні лопату, нічого. Це музиканти, лікарі були, але у них був порив. Вони, вони йшли захищати свою землю. І з ними було дуже легко воювати. Насправді це було а, незрівняно. І мені самому було соромно показати, що мені десь страшно. Я виходив у розвідку боєм на тиждень, на тиждень. І у нас половина хлопців, які взагалі ніколи раніше не беху не сідали. Тобто, але вони себе поводили дуже достойно. Можливо, це тому, що вони ніколи цього раніше не бачили, але от весь, весь, вся суть була в тому, що ці люди йшли захищати свою країну. І це було дуже круто. Розповім, напевно, спочатку, з того моменту, що я з'явився в цьому батальйоні, і стан здоров'я заборонив, вірніше, мені за станом здоров'я заборонено е, займатися бойовою роботою, то мені запропонували посаду начальника майстерні по ремонту стрілецької зброї. А я потрапив в взвод технічного забезпечення. Думаю, це невелика таємниця. На той момент тільки батальйон формувався, де не було фактично нічого від слова зовсім. У нас було, була важка ситуація з автомобілями, і це теж не секрет. Всі знають, що, які, яку техніку отримують підрозділи на початку. І я вважав, що Взвод технічного забезпечення повинен мати не одну майстерню, а мінімум ще одну запасну. І в свій час е, мені запропонували будинок, в якому жили військові, е, який був не в досить хорошому стані. Звісно, мені мало хто вірив в те, що з цього щось буде, але фактично ніхто і не заважав. І вдалося в дворі зробити таку ще одну майстерню, яка вже фактично працює як рівна. У нас там є яма оглядова, своя майстерня, яка повністю, ну не повністю, на процентів добрих шістдесят вона загружена інструментом, причому різного характеру. Ще влітку на місці майстерні ще нічого не було. А, мені пощасливилося зустрітися з хлопцями, які до нас прийшли в підрозділ. А, вони допомогли доробити е, майстерню. Зараз я вам покажу, що у нас вийшло буквально за неповних два місяці. Ну, тут робочий бардак. За свої гроші було куплено набор інструментів. Один ми скомплектували, тут знайшли. А, тут ну, ручний інструмент, буржуєчка, от зварювальний апарат, про який я говорив, обрізний станок, заточний станок. Ще можу показати таку секретну кімнату, до якої ще руки не дійшли. У нас ще в ідеї купити невеличкий токарний станок. А для таких поточних робот у нас фактично є все. Це все було придбано за кошти, які мені допомогли зібрати волонтери. Зараз у нас на, на, на поточному часі стоїть е, така штука. От ми, ми зібрали гроші, зібрали вже фактично всі деталі. Ми маємо бажання, ну, вірніше, ми хочемо зробити обладнання для буксировки поломаної і розбитої техніки. Так сталося, що е, у нас було, насправді, не так було погано з інструментом, як було погано з людьми, які вміють працювати руками. І у нас з'явилося двоє людей, які вже пройшли також війну, які реально допомогли мені закінчити цю майстерню, допомогли в побуті в будинку.
І вони фактично на високий рівень вони поставили роботу взводу технічного забезпечення, тобто машини ремонтуються. Але ремонтуються вони важко по деяким причинам, тому що основна маса запчастин – це знову ж таки волонтерські збори, це знову ж таки за свої кошти, це знову ж таки робота з місцевим населенням, з фермерами, з підприємцями. Це важка робота, тому що, самі розумієте, люди не дуже хочуть працювати з військовими, тому що це зона прифронтова, і у людей є страх. Але потихеньку, надіюся, що у нас вийде показати рівень, і до нас трошки повернеться командування, і нам допоможуть довести це до такого рівня, щоб ми могли дійсно працювати на високому рівні, тому що бойова техніка, навіть якщо це не танк, не Б Т Р, не грузова, не грузовий автомобіль, а просто якийсь бусик, якийсь джип, це також як бойова одиниця, яка е, дуже і дуже і дуже потрібна для військових. Це та ж евакуація, це той же момент доставити вчасно Б К, воду, продукти, ті ж сигарети хлопцям, які на передовій. На даний момент я вважаю, що тил, вірніше, це не я вважаю, це мене колись, мені колись сказали дуже хорошу фразу хлопці з правого сектора. Навіть якщо за сто кілометрів від передової ти заряджаєш кулеметну ленту, ти вже робиш велику справу. Тому е, треба врахувати, що нас, на жаль, е, дуже мало, дуже мало о, звертають увагу на тилові підрозділи. І це, ну, це фактично біда всіх. Тому що в тилу, ну, на мою думку, в тилу повинні служити люди, які вже, які вже не можуть воювати в міру своїх можливостей, але які мають поняття, що таке передова, що таке ноль, і наскільки це цінно, коли хлопців є можливість на справній техніці доставити все, що потрібно для оборони, для бою, для евакуації, це і життя поранених, це, на жаль, і можливість повернути тіло додому. От, і тому, ну, я вважаю, що було би краще, якби трошки більше звертали увагу на тилові підрозділи.
Хороші механіки по грузовій техніці, хороші механіки по бронетехніці. Тобто люди, які розуміють, з чим вони працюють. Потрібні люди, які можуть працювати не тільки з стрілецьким озброєнням, а можуть працювати з важким озброєнням, стрілецьким озброєнням важким, з важкими кулеметами, які можуть працювати з легкою артилерією. От такі люди повинні бути в підрозділі, які можуть робити муляжі. Кресляр, художник, людина, в якої, ну, не зовсім руки з, з вух виросли. Повинен бути хоча б один боєць, який може працювати не тільки з ключами, може, можливо, навіть взагалі він не має з ключами працювати, але він, в нього має, повинна бути задача знаходити фінансування, знаходити спільну мову з місцевим населенням, займатися пошуком запчастин, ремонтного матеріалу. Ну, я вважаю, що такі от люди потрібні, насправді саме більше. Ха, хобі. <laughs> А, в мене, в мене хобі в даний момент, коли є можливість дивитися історичні фільми, по можливості це коли просто відволіктися, любі дурацькі комп'ютерні ігри, і коли працюю, це я завжди включаю важку музику. Я на ній виріс. Це допомагає відволіктися і допомагає в роботі. Як ви думаєте, от я прийшов до вас додому, закрився з вашою жінкою у вашій спальні, а побив ваших дітей, а вас заставляю все ваше майно скласти в кучку, приготувати мені бутерброди і алкоголь, і не факт, що ви після цього всього залишитеся живі. Тобто, як ви вважаєте, потрібно йти за свою землю, землю боронити чи не потрібно? Я завжди хлопцям, от які от нові приходять молоді, я їм завжди говорю, а, від, викиньте з голови розуміння того, що ви воюєте за депутатів, за президента, а за країну. В першу чергу ви воюєте за то, щоби до вас не прийшли і не забрали ваше, те, що ви важко заробляли. Тому що кожний будинок, який ви побудували, це було будовано роками і це було важко будовано. Кожна машина, яку ви купували, це було важко зароблені гроші. Ваші сім'ї – це важко здобути. Майно – це важко здобути. Тому краще, краще воювати, не втікати. Краще, а, якщо ти вже тут, треба розуміти, для чого ти тут. Тобто ти не, не, не президента обороняєш. Президент сьогодні один, завтра другий, післязавтра третій. Це, це всі зрозуміють. І депутати так же само. Сьогодні одні депутати, завтра інше покоління депутатів виросте. Діло не в цьому, діло не в депутатах, і діло не в Верховній Раді. А діло в тому, що в тебе є своя сім'я, за своє треба.
Це в мене як певний етап в житті, який це як і обов'язок. І ну, так сталося, що прийшлося. От, я колись дуже давно казав, що я ніколи більше зброю в руки не візьму. Ну, прийшлося знову брати в руки зброю, тому що, як я вже говорив, знову ж таки, що я говорив, що е, я від дому поїхав на тисячу кілометрів для того, щоб до мене додому ніхто не прийшов і не забрав те, що я важко заробив. Якщо буде воля Одіна, то а, я хочу повернутися в то, чим я займався до, ну, в останній час і в чому я достиг певних успіхів. Це робота з м'ясом, гаряче коптіння, ковбаси, м'ясо. От до цього хочу повернутися. А мрія побачити всіх хлопців, всіх своїх друзів, які загинули, а загинуло в мене дуже багато, яких не змогли вивезти. Я хотів би побачити їх вдома, прийти до них на цвинтар хоча б раз в півроку. Тому що я розумію, що мріяти про якийсь там, ну, рай на землі це нереально. Ну, це одна, це основна мрія, щоб їх всіх повернули. У мене вже дуже багато друзів, які по два і більше років безвісті. От. Я мрію, щоб їх повернули додому. Ну і, звісно, це мрія не тільки моя, а мрія всіх тверезо думаючих людей. Це наша перемога і щоб Москва знову стала болотом. Скажу фразою з одного мого нелюбимого фільму, нелюбимого актора, який свій час жив в моєму місті. Піть буду. В нашому розумінні перемога – це... Я ніколи не бачив справжнього ветерана Другої світової війни, дійсного ветерана, який святкував. Це завжди люди сідали або в одиночку, або там хтось ще стариків остався. У мене так сталося, що в мене фактично всі діди мої воювали теж. А, вони ніколи це не святкували. От. Це буде просто як день пам'яті тих, хто загинув, згадати ці всі кошмари, тому що насправді не всі розуміють. Мені довелося побачити саме початок війни. Надіюся, я побачу його і кінець. Але всі повинні розуміти одну річ, що ніколи війна не закінчується останнім пострілом в той день, коли сказали, що війні кінець.